Зброя це один із найстрашніших інструментів, який коли-небудь створило людство. Вона здатна знищити міста, отруїти землю, і назавжди змінити хід історії. Попри те, що більшість країн домовилися не використовувати її, загроза все ще існує: чи можна повністю убезпечити себе від ядерної катастрофи? Про це говоритимемо далі і вже. Готовий з нами обговорити цю тему Олександр Кочетков, колишній інженер ракетного конструкторського бюро Південне експерт з ракетно-ядерного озброєння. Вітаємо вас у нашому етері. Вітаю. Тож, пане Олександре, давайте розпочнемо з такого питання, чому створення ядерної зброї зараз залишається настільки складним процесом, і потім перейдемо до теми того, чи кожна країна зараз має е, мати ядерну зброю для того, щоб її сусід теоретично е, не зміг зробити того, що Росія зробила, е, вдершись в Україну. Ну це складний процес. Тому що це один з найбільш комплексних, найбільш найбільш міських і розумом міських процесів, які існують на планеті Земля. Можна порівняти з відправленням людства, наприклад, на Марс. Це теж одна проблема, але створення ядерних зброї ну, не менш складний процес. Теоретичні основи були розроблені всередині. Минулого сторіч, але від теорії від теорії до практики, ну це просто пір. От цей процес потребує розвитку в конкретній країні ну, практично всіх галузі науки і техніки. Тобто, починаючи від фундаментальної науки, але ж мова йде не про однаких вчених одинаків, а одинаків, а це повинна бути там велика кількість учасних вчених. Фізичний, хімічне, проблем, це і металургія, це хімія, це і будівництво, це горда це фактично поєднується це, і все треба мати на дуже високому рівні. Крім того, це один із дуже дорогих процесів, страшенно дорогих. Ну от якщо взяти, наприклад, Україну. І теоретично подумати, що вона там береться за ту справу, але щонайменше, що найменше, 50 мільярдів доларів. Це якщо нічого там наліво не піде, якщо побороти корупцію, то 50 мільярдів доларів щонайменше. А мабуть, так і більше. Я вам так скажу, що цей процес створення ядерної зброї значно складніший, ніж створення, наприклад оперативно тактичного ракетного комплексу дальністю тим, 500 кілометрів. От ми оперативно-тактичним комплексом України займається предметно займається з 2014 року, і тільки зараз, в 2025 році, є інформація, що ця ракета виходить на серійне виробництво. Ядерна зброя створені випроби значно складнішою. Тож тоді до другого питання а, чи Можемо ми говорити про те, що ядерна зброя тепер є чи не єдиним аргументом того. Що з країною так чи інакше будуть е, вважатися, будуть рахуватися. І е, якщо б, наприклад, в Україні була ядерна зброя, можливо з великою долею доларогідності е, Росія тричі подумала а то й в десятеро перед тим як перетнути російському солдату е, нашу е, е, ну межу Ні, зовсім навпаки. От як не парадоксально, зовсім навпаки, наявність в Україні ядерної зброї. Ну, якщо в нас залишити і ми могли користуватися, це дуже важливо, щоб нас залишила вся ядерна зброя, яка була розміщена на нашій території з часів Радянського Союзу, та всі ті літаки, та всі ті е, ракети, і ми могли цим користуватися, та тоді був третій в світі ядерний потенціал. Ну, може, у це в вплинуло. Але е, навпаки, якщо в нас було там декілька там невелика кількість ядерних боєприпасів. То Росія просто почала би вторгнення ядерного удара по Україні. Знищення ядерний а знищити це можна в першу чергу ядерним боєприпасом. Тобто наявність. От Росія, вона ж скажена, наявність ядерною зброї держави стримує розумні держави, стримує державу, в яких є поняття неприпустимий втрат Росії, ми побачили, не припустити кількість. Не, після яких вони стають, не припустить. І сотні. Сотні, мільйон. Можемо. Мільйон, десять можем, мільйонів, може, сто мільйонів знадобиться. Вони сто мільйонів А за концепція, яка існує Путін, існує Росія. Тобто треба зберегти у цього Путіна. А зберегти його таки можна там є і літак судного і дню, і є там сховищ, бункерів там швидкого зруйбення. Ну, а я там цей росія після Путіна, відро. Я не знаю, як він там таким чином все це буде відбуватися, але він здатен відродити Росію. Тобто, те, що, наприклад, Україна мала б знищити якусь москву, для них немає одного значення. Ну і що? Там є десь як десь там. Як ти бурятка, це Росія, Росія ви це верхнівка на з Путіним. Там було. Так. І ще хочу зауважити нагадати, то і нагадати, той існує Путін. Він каже, що починається ядерна війна, і тоді ми потрапимо в рай, а всі інші просто здохнуть. Це цитата. І його не беруть за руки, не пакують і не лікуватися на дурку. Навпаки країна падує. Тобто вони готові вмирати і потрапляти у цей вигаданий рай, який вони там. Кремлівське православ'я вигадало, а тому наявність надійної зброї їх би не лякала. Народ ніхто не запитує, а верхнівська вона безпечила власну безпеку. Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про ядерну безпеку взагалі в світі, тому що якщо є ядерні держави зараз і їх небагато, вони так чи інакше дуже сильно пильнують за тим, щоб ось ця ядерна програма не розвивалася. Ми зараз бачимо, що відбувається в Ірані. Так прекрасний приклад того, що ядерна зброя може потрапити не в ті руки. А чи є якісь можливі взагалі в світі, чи є вони в наявності? Чи вони взагалі можливі ось ці регулятори, які б убезпечили світ від ядерної війни? Адже початок ядерної війни автоматично означає в принципі кінець світу? Зовсім ні. Ні? Ні. ну наприклад, було ж достатньо потужне бомбардування Японією в кінці Другої світової війни. Дві бомби одна 18 Кілотонів, тобто 18 тисяч тонн тортивої еквівалент. Інше на Нагасакі, це на Херсим впало, на Нагасакі впало, бру, скинули бомбу 22, 22 кілон в тортіловому еквіваленті. Тобто так, і окрім всіх міст, нічого зруйновано не було. Ядерна війна, на жаль, може відбуватися із застосуванням тактичних ядерних боєприпасів, і вони там будуть. Наносити руйнування і нести загибель в цьому живому, але в радіусі, там, полі, радіусом 5-10 кілометрів. Ні, світ не занімет, світ заніметься. Якщо справу підуть на цю ядерну, підуть всі арсенали, які є. У сполучених штатах і які є в Росії, залишилися піклі Радянського Союзу. тут можуть бути величезні проблеми, ядерна зима, все-таки забруднення всієї планети, але людство таке воно здатне виживати і десь там, в далі, поблизу Нової Зеландії, такі хтось там зможе вижити. обов'язково ядерний удар означає загибель людства. На жаль, на жаль, тому що тому і існують нас агресори. Диктатори, які міркують про те, що можна нанести 5, 5 чи 10 ударів, і від цього нічого, якщо не отримати на зустріч згородного удара, то від того нічого не зміниться. А якщо бити по ні ядерній країні, то майже нічого і не відбудеться. Таким чином, ну вже в Росії в 22 році були розмови на рівні Генерального штабу щодо застосування тактично-ядерної зброї проти України. На, на щастя, цього не відбулося, але самі розмови багато про А Якби Росія застосувала безпосередньо вже ось цю тактичну ядерну зброю, якою був, була б відповідь світу на це? Чи була б вона? Була. Тоді на рівні президента Сполучених Штатів саме тоді був і на рівні. Очільників НАТО було сформульовано, що Росія отримує нищівний удар неядерними засобами. Тобто, оціми на неї на там не декілька ракет, і навіть не декілька сотень, а декілька тисяч ракет, і НАТО здатні це зробити. Ракети там типу та і вони знищать весь, весь окупаційний корпус, який знаходиться на території України, включно з Кримом. Ось про пройшло шла мова зараз. Навпаки, е, сьогоднішній керівництво США нічого нічим не погрожує Росії, нічим не погрожує агресору. Навпаки, тиск іде на жертву агресії на Україну. І от сьогодні, зараз ми бачимо, Путін розповідає, що вся Україна має належати Росії і Споми почнемо там з поми захоплюватися. А віт мовчать. От зараз ровної відповіді. Ніхто для нього не готує, на жаль. Пане Олександре, наскільки зараз розвинена, наприклад, ядерна галузь безпосередньо вже в Росії, наскільки вона є серйозною загрозою? Тому що ми чули різні балачки, про те, що від того, що Росія має доволі серйозну потужну ядерну зброю, до того, що ось ця зброя, вона, начебто, вже не актуальна настільки масштабною своєю розвиненістю, як галузі, тож яка правда в цьому mm -hmm. дещо в цьому є і в тому <гум> в першій позиції, в першій тезі і в другій тезі теж. Ну, По-перше, Росія отримала спадок від Радянського Союзу, один з найпотужніших, ну, практично рівний Сполученим Штатам потенціал кількість ядерних боєприпасів. Отримала Індустрію ядерне отримували кількість носіньких ядерних зброї. Перш за все, міжконтинентальних ракет, зокрема, значна частина, найкраща частина цих міжконтинентальних ракет було, походженням з Дніпра. Там вироблялися найкращі міжконтинентальні ракети, які фактично створили. Ядер ракетна ядерний сіт Радянського Союзу. Далі вони почали далі. Був такий невизначений період 90-ті роки, лихі дев'яносто років. І хто його знає, що з цими ядерними сховищами відбувалося? Бо ядерна зброя потребує доволі уважного зберігання. Тобто там треба, щоб було Терпературний режим, щоб там волок було, все таке інше. Там треба ці заряди перевіряти, частина заряду вони старіють. Зокрема, плутоніві заряди вони дуже швидко старіють і треба там міняти, тобто слідкувати за їх порядком. От хто його знає, що в вихіду 90 там було, там і світло вимикалося. Ну, по всьому колишньому радянському сюді, пам'ятаємо. От тут жодної надійної інформації стосовно цього немає. Тосовно насільні, які вони, вони змушені за віком цих насліїв ракет, вони їх змушені були переобладнувати, модернізувати, переходити на власне, бо з 2014 року Україна не обслуговує ті ракети, які вироблялися за радянських часів в Україні. Тому вони почали переходити на власні носії, і вони не літають. От те, що мало замінити нашу ракету, «Сатана», там була така ракета «Воєвода», чи частково модернізована наша ракета Дніпровська сатана. А далі оцей сармат, він повністю на російських компонентах, скажімо так, і російська касука за основу взята, звісно, наша, але допрацьована. Так він не літає. Там був єдиний пуск успішний, і то він не зовсім бучив туди, куди слід, але вона хоча б полетіла. І ще чотири не пуска останній пуск розумів. Випробують шахту. Ну, просто, ну це просто нонсенс. Зазвичай ракети шахти виходять обов'язково. Я не знаю, що там треба було зробити, щоб вона не вийшла шахти. Тобто ти точно є, оце можна присвідчитися, що є проблеми з місіями. Ну і літаки за старі, літаки, навіть наші наш дружній повітряний просів побоюються російські бомбардувальники заходити. Ну звісно, будь-які інші простір, тим більше вони не зможуть там в американській. Так, це щось залишається на підводних човнах, але в якому стані знаходиться ядерне зброя, не знають навіть криблі. І єдиним критерієм було, якщо б вони провели випробування підземне, хоча б чи повітряне, побачили і зафіксували б відразу всі параметри, наскільки, в якому вона стані, наскільки ефективно вона працює, все це моментально відпрацьовується. Сучасна техніка здатна зафіксувати все. Ядерно. Тому власне в Кремлі побоюються, що якщо в них не вийде це випробування, весь світ буде знати, що король голий. Тобто вони самі доважоють щодають, що, що в них є ядерна зброя, а от наскільки вона діздатна, ніхто сказати не може, проте скільки ви має, 7 тисяч з ядерних зарядів, то що з них таки може вибухнути. Гарантії, що тим слів 7500 ядерних пристрій, не дії такої гарантії, на жаль, ніхто не дасть. Треба робити іншу зброю, не, не, не атомну Україні, а ту, яка може потенційно нівелювати наявність огриса ядерної зброї. Ну, а це окрема розмова. Звісно, це окрема розмова, і ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви погодитеся наступного разу прийти до нас в ефір і поговорити вже. Про ось цю новітню зброю, якою має розробити Україна для того, щоб бути настільки сильною, щоб жоден більше хворий диктатор не Подумав те, що можна прийти на святу українську землю. Ми вам щиро дякуємо. Чекаємо вас знову в етері для продовження цієї розмови. А на сьогодні з вами прощаємося. Я нагадаю, що про ядерну зброю в Україні і в світі говорили з Олександром Кочетковим, колишнім інженером ракетного конструкторського бюро Південне експертом з ракетно-ядерного озброєння. Щиро вам дякуємо. і Прощаємося з вами. Добре, добре. до побачення.